Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді дорожній велосипед Discovery Prestige Man. Велосипед на 26 колесах на сталевій рамі. Розмір рами 18. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий синій глянцевий та сірий глянцевий. Як ви можете бачити, велосипед по заводу обладнано повноцінними крилами та багажником. Кермовий винос стальний, висота керма регулюється за допомогою шестигранника. Кермо має ергономічний вигляд, доволі широке. Також на кермі ми бачимо перемикач L2A2, гальмівні ручки та м'які гумові гріпси. Вилка у велосипеда сталева, жорстка, гальма V-Brake, покришки бренда Compass, ширина 2,10 з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, втулка сталева, передня на ексцентрики, ведуча пара на одну зірку, сталеві шатуни, кількість зубів на зірці 40, каретка картридж під квадрат на промислових підшипниках, задній перемикач L2A2, тріщітка на 7 зірок, 14-28 кількість зубів на зірках. Також ми бачимо, що втулка на гайках сталева. Так виглядає задній багажник, гальма V-Brake. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння комфортне, м'яке, широке. Непоганий варіант дорожнього велосипеда, бюджетний, але вже маємо доволі якісний велосипед на сталевій рамі. Є швидкості, що полегшить їзду на цьому велосипеді, широкі покришки і так далі. Придбати даний велосипед зможете у нас на сайті. Безкоштовна доставка по всій Україні новою поштою, можна наложеним платежем, можна в оплату частинами і так далі. Більш детальна інформація на сайті. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.